У Лозовій Преображенській парафії Української греко-католицької церкви виділили земельну ділянку для будівництва храму. На сесії Лозівської міської ради депутати проголосували за надання дозволу на розробку проєкту землеустрою. Земельна ділянка, на якій парафія будуватиме храм, розташована на перехресті бульвару Шевченка та вулиці Григорія Сковороди, колишньої Ломоносова. Преображенська парафія Української греко-католицької церкви утворена в дві тисячі п'ятнадцятому році. Але, як говорить її настоятель В'ячеслав Труш, перша служба саме цієї церкви у Лозовій відбулася ще в тисяча дев'ятсот сорок другому році.
Відслужив монах Василіанського ордена отець Мелетій Войнар. Значить, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році греко-католицький священик освячував пам'ятний хрест в парку Перемога. І слід сказати, що також в Лозовій за радянських часів оселилося досить багато людей, для яких саме греко-католицька церква була рідною, в якій їх хрестили. Зокрема, це колишні учасники Українського національного визвольного руху. Тобто слід сказати, що Українська греко-католицька церква для лозівчан не є чимось чужим, тобто для багатьох людей вона дуже давно відома. Перші думки утворити саме українську громаду виникли ще на початку двотисячних років, тоді це реалізовано не було. Саме в дві тисячі п'ятнадцятому році зібралася ініціативна група і була утворена Преображенська парафія, яка спершу розташовувалася в невеличкому будиночку по вулиці Новосвітській, і, відповідно, для багатьох лозівчан вона теж там відома. Саме пізніше було надано це приміщення по вулиці Василя Яремчука, це один із корпусів колишньої школи імені Тараса Шевченка. Тут також розміщувалася Б Т І, знову ж таки відома багатьом лозівчанам.
Настоятель В'ячеслав Труш зауважив, що храм будуватимуть коштом парафії, а не за кошти громади. Також отець В'ячеслав зазначив, що громада Преображенської парафії активно бере участь у громадському житті Лозівщини. Особливо з перших днів повномасштабного вторгнення. Парафія допомагає військовим, вимушеним переселенцям і всім потребуючим.
При громаді, по-перше, діє спільнота «Омофор», яка допомагає нашим військовим, виготовляє маскувальні сітки, окопні свічки, передає смаколики. Також парафія закуповувала за можливостями військову форму, передавала ліки. Регулярно здійснюються відвідини наших захисників, постійно відбуваються, звичайно, що служби Божі. Так у нас, припустимо, на Великдень було саме за підрахунками всіх людей, тобто саме наші богослужіння відвідали близько трьохсот чоловік. І до нас приїздять не лише лозівчани, але й мешканці Панютина, мешканці Хлібного, Катеринівки, Мальцівського, також сусіднього Близнюківського району, аж із села Вишневого. Тобто наша парафія є не лише, скажімо так, для мешканців міста, а для всіх людей, хто хоче відповідно саме реалізовувати своє конституційне право на свободу совісті, на свободу сповідання релігій.
Приміщення, у якому зараз проводить служби Преображенська парафія Української греко-католицької церкви, говорить В'ячеслав Труш, стає замалим і на великі свята вже не може прийняти велику кількість парафіян. Тому виникла ідея подати звернення на розгляд депутатів про виділення земельної ділянки для будівництва повноцінного храму.
Вбачаємо, по-перше, в цьому рішенні, в цьому рішенні, звичайно, і Божу волю, тому що це ще одне підтвердження того, що ми на правильному шляху. Нам приємно, що дуже багато людей, які не є нашими парафіянами, але нас підтримують, ставляться з розумінням. Тому ми вдячні також і нашій місцевій владі, і всьому депутатському корпусу, які саме прийняли таке, можна сказати, без перебільшення історичне рішення про те, що саме в Лозовій буде зводитися ще один храм Божий, де люди саме будуть не лише молитися, але будуть також і допомагати своїм ближнім. Тобто, відповідно, є інші плани щодо того, як саме розбудовувати нашу громаду. І слід сказати, що навіть і в цьому приміщенні, яке б воно маленьке не було, але також тут працюють час від часу співробітники Харківського благодійного фонду «Карітас Харків». І багато лозівчан отримали і продуктові набори, гігієнічні набори. Нещодавно здійснювався запис на грошову допомогу. Наша громада, наша парафія виконує своє пряме призначення, тобто і молитва, і допомога ближнім, і, зокрема, в першу чергу зараз тим, хто цього найбільше потребує, це наші захисники, а як ті, що безпосередньо зараз перебувають на фронті, так і поранені. А також інші люди, які потребують слова підтримки, які потребують, скажімо так, уваги. Спершу потрібно саме оформити документацію відповідно, саме, тобто, щоб це всі офіційні процедури були дотримані, а потім, звичайно, вже будуть конкретно це і розробка проєкту, відповідно, це і подальше планування, як найкраще використати ту територію, яка надається, для того, щоб це була і естетично приваблива будівля, звичайно, це праця на роки, і для того, щоб саме, скажімо так, максимально забезпечувати всі ті напрямки діяльності, які там плануються. Тобто і безпосередньо служби Божі, і робота із потребуючими, є в планах, звичайно, і робота із дітьми, а саме там і недільна школа, і інші плани. Тобто напрямків є багато, і тому ще раз дякую всім, хто відповідно саме був з нами і молитвою, і конкретними справами.